Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную нам з вами поговорити про одну дуже важливу річ, а яку спробуйте відгадати. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, та вживаєш. Так, звичайно, це повітря. І воно є навколо нас. Без нього не можуть жити ні рослини, ні тварини, ні ми з вами. Ми не бачимо повітря, але можемо його відчути у вигляді вітру. А де ще може ховатися повітря? Воно є у різних предметах та в продуктах. А зараз пропоную вам трішки поекспериментувати. Для експерименту нам потрібні дві склянки з водою та два лимони, один із яких очищений. Якщо ми опустимо неочищений лимон у склянку з водою, він не потоне, а залишиться на поверхні. А якщо ми опустимо у склянку з водою очищений від шкірки лимон, то він одразу опуститься на дно. У чому ж секрет, дітки? А секрет у тому, що шкірка лимона містить багато повітря, яке дозволяє фрукту виринати на поверхню води. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рибка і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жити. Повітря – це життя. Отже, кожна людина повинна берегти та охороняти його.